Бандо, який насичений був день в Національній баскетбольній асоціації. 7 матчів. Так, це не супер багато, але там був рекордний перформанс від Ніколи Йокіча. Лука Дончич обійшов Уілта Чемберлена, а Джа Морант знову данчить. Тож, які-небудь смаколики вам зараз не завадять. До речі, всім алоха, всім бажаю смачного і погнали! Нью-Йорк Нікс проти Детройт Пістонс. Нью-Йорк просто нестримні в нападі останнім часом, проте сьогодні важлива частинка їх нападу не грає, і це Карл Ентоні Таунс. Подивимось, як без нього справляться сьогодні нікербокери. У, яка чудова, навіть не триочкова спроба, а передачка від Джейдена Айві на Каннінгема відкритого. Той влучає здалеку. Джейлен Брансон розуміє, що при рахунку 13-5 йому треба набрати очки, що він, власне, і робить. Намагається це робити протягом усього матчу. Каннінгем тим часом середньої дистанції на цей раз відповідає, робить плюс 10 для своєї команди. Далі Джейден Айві каже, я знову підтримаю. 16 очок сьогодні набирає. І пізніше бачимо ще одну результативну передачку на Маліка Бізлі від Кейда Каннінгема. Малік Бізлі сьогодні влучає так, що майже не знає, як промазати. Джош Харт відповідає з іншої сторони. У Харда 17 очок. Далі Джейлен Брансон, трьошка і з фолом. Падає в обійми своїх тіммейтів. У Брансона 31 очко, 10 асистів. Та тим не менш це не дуже допомагає на табло. Детройт все одно попереду. Каннінгем влучає. Пістонс взагалі у першій половині реалізували 57% з гри, 57% триочкових. І навіть ось такі данки від Прешеса Ачуви не повертають Нью-Йорк у цьому матчі. Як бачите, 10-очкова різниця все ще зберігається. Отже, Анунобі каже, я намагатимусь набрати очки Карла Ентоні Таунса, але набирає всього лише 17. Ми же з вами вже у майже кінцівці третьої чверті, і все ще Нью-Йорк не може зупинити в захисті Детройт. Подивіться, кінцівка третьої чверті, Детройт 90 очок вже настріляли. Мікал Бріджес у відриві намагається все виправити, у нього 20 очок на рахунку, але Кейда Каннінгема ніхто не може зупинити, він дарує 2 очки Джейлену Дюрену. У Каннінгема сьогодні п'ятий трипл-дабл у сезоні, 29, 15 асистів, 10 підбирань. Він поступається трипл-даблами тільки Йокічу і Леброну Джеймсу. Тому коли ось так грає лідер Детройта, Нью-Йорк не в змозі їх здолати. Бостон Селтікс приймали Мемфіс Грізліс. Маркус Смарт завітав до своєї колишньої альма-матер, до TD Garden, будівля, яка до нього, в принципі, рідна, і сьогодні він отримав неймовірну овацію, щоправда, не відмітився якимись баскетбольними своїми навичками сильно. 3 очки, 1 із 11 здалеку. Джа Морант, тим не менш, грав набагато краще, влучає здалеку, далі розписався у триочковій трисекундній зоні. Крістапс Порзінгіс тільки розводить руками, не розуміє, чому йому Виписали фол. Мемфіс трішки попереду. Джру Холідей відповідає з дальньої дистанції. Джру дуже багато сьогодні кидає саме здалеку, набирає 23 очки, щоправда, влучає не найкращим чином. У нього 4 із 17 з триочкової дистанції. 4 із 17. 17 триочкових кидає Джру Холідей. Просто якийсь абсурд. Джа Морант тим часом ще одна передачка на Брендона Кларка. Як же круто вилітає Кларк. Створює тінь для Люка Корнета. Ну а від Моранта це була чергова результативна передачка. Джейлен Браун каже, я так теж вмію. Набирає 22 очки, щоправда, ну з не найкращою реалізацією. Мінус 10 все ще горять Бостон. Джа Морант летить у швидкий відрив. Давай, давай! Що ти робиш? Ні, він казав, походу, серйозно про данки, що більше не буде данків. Джа Морант у прориві. Ау, ні! Все-таки будуть данки! Як він вилітає по лицьовій лінії через Порзінгіса. Шикарний данчело! Джа Морант набирає 32 очки, 9 передач, 9 підбирань, майже трипл-дабл. Крістапс Порзінгіс відповідає не так ефектно, але не менш ефективно. And-one ом далі Пейтон Прічард. Ого, він гарячезний. Пейтон знову робить різницю з лави запасних, 22 очки, 6 із 11 здалеку. Він вже на третьому місці серед усіх гравців в лізі за кількістю триочкових кидків. І робить це з лави запасних. Бостон вже попереду на плюс 3. Подивимось, чим відповідатиме Мемфіс. Скотті Піппен Джуніор проривається у фарбу проти Люка Корнета. Складнючий кидочок, але з дуже близької дистанції, тому він влучає. Далі Джерен Джексон Джуніор грає сьогодні також неперевершено. 27 очок, 9 підбирань, 4 блокшоти. І саме він у кінцівці закриває цей поєдинок. Бостон же сьогодні промазали майже все. Ти сьогодні данканув, поясниш?
You dunked tonight. Can you explain it?
Було відчуття, що якщо я не данкану, Порзі мене заблокує.
I felt like if I didn't, Porzingis was going to block it. So <laughs> I really wanted to go to the reverse, but, hey, another one.
Я реально хотів зробити реверс лейап, але, ну, тримайте ще один. Оклахома Сіті Тандер, які виграли 6 із останніх 7 матчів, завітали до Нового Орлеану, які потроху оживають від травм. Всі, окрім Зайона Уільямсона. Ну і перша чверть була за Шеєм Гілджесом Олександром, навіть не за Оклахомою, а саме за Шеєм, який грав чудово, набрав 16 пойнтів вже у першому відрізку. Все завдяки ось таким проходам під кошик. Він ріже захист Нью-Орлеанс просто як хоче, ніхто його зупинити не може. Далі Джейлен Уільямс йому як може також допомагає вже, ого, подивіться на відставання Нового Орлеану, мінус 20. Міг би зробити Карузо, але робить Джейлен Уільямс мінус 19. Пізніше ось ці проходи під кошик не закінчуються, скидка на Лу Дорта, той робить чого? Плюс 30? Новий Орлеан взагалі грати будемо чи ні? Ні, не будуть, каже Шей Гілджес Олександр, ми їм тупо не дамо. Шей набирає сьогодні 31 очко із чудовим відсотком, а ось тут ще гірші новини для НОП, тому що Брендон Інгрем отримав травму і він залишає майданчик після цього.
Це додаткове ушкодження у їх складі. Ну і насправді подивіться, як сумно, він навіть не може самотужки залишити майданчик. Після цього у третій чверті перевага в 20 очок для Оклахоми зберігається. Вони знову роблять перехоплення. Далі Алекс Карузо ще одне перехоплення. І ця лиса башка з лави запасних набирає сьогодні 14, а перехоплень Оклахома наробили сьогодні 13 штук. Ну, вони лідери ліги за перехопленнями, в середньому набирають 12, тому тут все стабільно. Обов'язково також давайте Джейлена Уільямса відмітимо. У нього 27 очок, 6 підбирань, 4 перехоплення. Новий Орлеан ось тут, ну, намагається наближатись у четвертій чверті, коли Оклахома трішки розслабилась. Дежонте Мюррей 26 очок набирає, 9 підбирань, 5 передач, але ближче наблизитись не вдалося. Оклахома дуже безжальна команда, вони дожимають, вони закривають поєдинок, вони продовжують лідирувати у західній конференції. Шарлот Хорнетс приймали Клівленд Кевалірс. У Шарлот немає багатьох гравців сьогодні у складі: ні Ламело Бола, ні Тремена, ні Ніка Річардса, Майлза Бріджеса, Салауна, Діабате. Коротше кажучи, Брендон Міллер сьогодні грає ледь не самотужки, але про це все пізніше. Перша чверть була б чверть імені Евана Моблі, влучає трьошку, далі ніхто в нього не вірив, тому він влучив ще одну трьошку, пізніше Моблі проривається під кошик, данчить, і він набирає сьогодні, знаєте скільки? 23 очки. Але це тільки за першу чверть, що допомагає дуже комфортну перевагу вже створити для Клівленда, плюс 15, намагаються шершні відігратись, подивіться, як видряпує цей м'яч Марк Уільямс. Він тільки після травми, багато йому грати не можна, 11 хвилин у першій половині відбігав і набрав 12 очок. Брендон Міллер, ось тут він вже починає трішки розминатись, трішки розігріватись, влучати. Міллер набирає 24 і, повірте, матч зірок для нього миготить десь на горизонті його кар'єри. Донован Мітчелл закриває першу половину з трьохочкової дистанції майже на останніх секундах. Набирає Мітчелл сьогодні 18, плюс 8 підбирань, плюс 8 асистів. Кевалірс попереду на двозначній перевазі. Еван Моблі так само контролює все під кошиком. У Моблі 38 очок, рекорд кар'єри. Було увесь матч цікаво спостерігати, чи поб'є він свій особистий рекорд. З іншої сторони, був супротив. Там виходили ось такі чуваки, як Айзея Вонг, Деквон Джефріс. І давали яку-ніяку ефективність, всього лише до мінус 7 вони скоротили у третій чверті. Донован Мітчелл знову робить плюс 10 для своєї команди. Але знову ось Джош Грін відповідає у транзиції, у нього 16 очок. У нас же кінцівка четвертої чверті, Шарлот дуже недалеко. Щоправда, Клівленд виглядали, як наче повністю контролювали цей поєдинок, і вони контролювали. Еван Моблі таки б'є сьогодні свій рекорд кар'єри, 41 очко, 7 із 8 здалеку, 10 підбирань.
Денвер Наггетс завітали до Вашингтон Візардс. Візардс наразі просто уособлюють слово поразка. Вони програли 16 поєдинків поспіль. Тому Денвер подумали, побережемо своїх лідерів Джамала Мюррея, Арона Гордона. Тим паче у Візардс теж є кадрові проблеми, немає Кайла Кузми, немає Алекса Сара. Щоправда, є Джордан Пул. І Джордан Пул сьогодні пуляє просто за всіх. Хто ж знав, що він сьогодні влучить 9 триочкових? Це його рекорд кар'єри. 9 із 20. Вашингтон попереду після першої половини. Тоді Нікола Йокіч, він був сьогодні просто один в полі воїн, що називається, все бере на себе. Він розуміє, що Джамала немає, Гордона немає, МПД нічого не може влучити, тому йому сьогодні самотужки доводиться набирати очки. І Нікола просто як термінатор іде і набирає 56 поінтів. Це його рекорд кар'єри, плюс 16 підбирань, 8 передач. Щоб ви розуміли, так, Нікола набирає 56, а вся його команда набирає 57. Причому Нікола це робить з набагато кращою ефективністю. Джордан Пул до себе їх не підпускає, у нього 39 очок. Як я і казав, 9 триочкових. Нікола Йокіч з дальньої дистанції намагається скоротити відставання своєї команди. Рассел Вестбрук ще на Йокіча передачка. Всього лише мінус 8 для Денвера. Але цього все одно не вистачає. 56 поінтів від Ніколи Йокіча не вистачило. Який абсурдний поєдинок. Гей, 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 бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. Всього лише 100 гривень донат, і ось ці подаруночки можуть стати твоїми. Пірнаю допис за всіми умовами. Фінікс Санс без свого найкращого гравця Кевіна Дюранта, ну і ще без Юсуфа Нуркіча гратимуть на виїзді проти Майамі Хіт. І без Дюранта у Фінікса все дуже погано. Вони майже всі матчі без KD програють, і для Букера це, ну, такий собі челендж виграти пару матчів без свого лідера. Тому Букер дає передачку на Монте Моріса. У транзиції Монте влучає з дальньої дистанції. Фінікс трішечки попереду, Данкан Робінсон одразу їм алаверди. У Данкана сьогодні 5 із 8 здалеку, 19 очок. Про Бредлі Біла таких хороших слів не скажеш, майже все змазав. 0 із 6 триочкових, 15 поінтів на рахунку. При цьому Фінікс у нас все ще попереду. Джиммі Батлер показує, що значить бути справжнім лідером. І до нього ми ще сьогодні обов'язково повернемось. Поки що Грейсон Аллен ось то насипає з дальньої дистанції, з банки 16 очок, 5 триочкових. Санс ось так вимушені атакувати з дальньої дистанції. Ройс О'Ніл це підтверджує, тому що у фарбі вони все програли сьогодні команді Майамі. Ройс О'Ніл, до речі, набирає 23 очки, 5 із 8 у нього здалеку. Ну а ось тут ми бачимо наочний приклад, як програвали Фінікс у фарбі. Майамі майже вдвічі більше очок набирає саме з 3-секундної зони, 62 поінти. Джиммі Батлер не влучає, але Бем Адебайо!
Виручає свого партнера по команді. У Бема сьогодні 25 поінтів, 12 підбирань, 8 асистів, ще один класний алейупчик, майже трипл-дабл сьогодні у Адебайо. Майамі вже попереду на плюс 7, намагаються відігратись Фінікс. Девін Букер набирає 21 очко, 7 асистів, щоправда, не дуже влучає, робить аж 5 втрат, непогано проти нього працюють Майамі в захисті. І продовжують лідирувати у четвертій чверті на плюс 10. Бредлі Біл намагається відігратись, мінус 5, робить середньої дистанції, але Джиммі Батлер у четвертій чверті набирає 9 очок за 62 секунди. Всього на рахунку Джимбо 24, 7 підбирань, 3 промахи всього лише. Тайлер Хіро закриває поєдинок своєю трьошкою, ну а Санс програють сьомий матч поспіль без Кевіна Дюранта. Даллас Маверікс приїхали до Канади зіграти проти Торонто. Маверікс виграли 6 матчів поспіль, і значна частина цих поєдинків була виграна саме на виїзді. Лука Дончич проти Арджея Берета. Почнемо саме це протистояння. Берет не помічає Дончича у фарбі, легко його обігрує. Ну, Лука Дончич у захисті не найнадійніша людинка, зате в нападі просто неймовірний. Забиває триочковий через Берета, пізніше подивіться, що робить викроковування. О, яка передачка на Кайрі Ірвінга! No look pass від Луки Дончича в стилі Меджика Джонсона. Я впевнений, зараз всі поціновувачі баскетболу, в незалежності від того, вболіваєте ви за Даллас чи ні, цим насолоджувались. Кайрі Ірвінг влучає також з дальньої дистанції, у нього 6 із 9 триочкових в цьому матчі. Відповідає йому на іншій стороні Скотті Барнс, у нього майже трипл-дабл, 19 очок, 8 підбирань, 14 асистів. І подивіться, що знову робить Лука. Лазерна передачка на Томпсона, у якого 20 очок, хороший відсоток влучань. Далі Лука Дончич. Вже дуже м'якенька на цей раз передачка на Гефорда. І гляньте, що він робить пізніше. 2 секунди до кінця першої половини. Лука! Бей! З центра майданчика! Ніколи не скажу, що у Луки такий м'яч залетів на шару або на халяву. Він такі триочкові влучає ледь не краще, ніж просто відкриті спроби. Таким чином, двадцятку вже Маврікс попереду у цій зустрічі. Греді Дік намагається відповідати, у нього 27, але це не дуже працює, коли з іншої сторони Кайрі та Дончич влучають на двох 12 триочкових. У Кайрі 29 очок в цьому матчі. У Дончича черговий трипл-дабл, 30-ка, 13 підбирань, 11 асистів. Це його другий трипл-дабл поспіль, 79-й у кар'єрі. І він обходить сьогодні самого Уілта Чемберлена, легенду. Лука Дончич грає наразі вже як жива легенда. Даллас Маверікс трішки розслабились у четвертій чверті, Торонто починають наздоганяти. Залишається 3 хвилини у четвертій чверті. Грейді Дік робить мінус 8 для Рапторів, але далі Кайрі Ірвінг закриває цей поєдинок, відправляє всіх додому. І Даллас на заході на другій сходинці.
Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!